Торік міським головою став підприємець Роман Клічук, а до ради прийшли представники 7 партій, 4 з яких сформували мерську більшість, яка послідовно підтримує ініціативи голови, та опозиція, представники якої кажуть, що їхні ініціативи ігнорують. Коли після виборів комісія не реєструвала нинішніх представників опозиції, решта депутатів проводили засідання. Тоді вони обирали секретаря ради та сформували склад виконкому. У червні на засіданні виконкому підвищили тариф на тепло на 70%. Такою була економічно обґрунтована вартість. До того збитки на занижений тариф відшкодовували з міського бюджету. Після рішення депутат від рідного міста Володимир Бешлей вимагав повернути попередній тариф.
Скасувати рішення виконавчого комітету, яким підвищено підпільно, незаконно, без громадського обговорення для теплокомуненерго тарифи майже у два рази. Прошу всіх колег підтримати. Роман Васильович, прошу вас так само.
Прошу голосувати. І, да, я прошу не підтримувати. Голосуйте.
Зрештою, пропозицію Бешлея не підтримали. Згодом виконком приймає рішення повернутися до збиткового тарифу на тепло. Міський голова аргументує це підписанням меморандуму з Кабміном, який зобов'язує міськради не підвищувати тариф на цей сезон. За це місто отримує фіксовану ціну на газ. На цьому відео акція двірників приватної фірми напередодні сесії. Під стінами ратуші вони вимагали не розривати договір з компанією, де вони працюють. Керівник департаменту інфраструктури Григорій Прохоренко говорив, що договір розірвуть через неякісно прибрані вулиці. Двірники приходили на сесію 3 дні поспіль. Через це депутати сперечались між собою і не могли почати розгляд питань порядку денного. Пізніше представники більшості міського голови заявили, що двірників підбурювали депутати від опозиції.
Тиск на міську раду з метою проведення корупційних дій і укладання угоди з приватною компанією по прибиранню міста проводиться з допомогою депутатів політичних партій «Народний контроль», «Рідне місто» та «Команда Михайлішина», які є зацікавленими особами.
Двірниками люди працюють не від хорошого життя, у них не є там надзарплати, у них нема по 300% премій, як є у чиновників міської ради. Я вважаю, що це наш обов'язок почути людей, допомогти їм вирішити їхні питання. І нехай, будь ласка, собі працюють, тому що до них питань немає.
Після того, як договір з фірмою розірвали, 10 двірників звільнили. Частина з них перейшла працювати в міське комунальне підприємство, розповів керівник компанії Михайло Киселиця. Ця штовханина між представниками більшості й опозиції виникла після голосування щодо питання про відмову підприємцям про надання в оренду земельної ділянки. Вона тривала кілька хвилин. Тепер ми запитали в обранців, чи намагались вони домовитись про співпрацю.
Я пропонував неодноразово, давайте разом розвивати місто. Але, на жаль, може, я невигідний людині, тому що я працюю і працював завжди для того, щоб місто розвивати. А у людини своє бачення у розвитку міста. Тільки комерція і свій бізнес.
Підходив до нього я,
Я просив все-таки, давайте сядемо і будемо ну, конструктивно це працювати.
А ви підходили з якимись конкретними пропозиціями? Чи просто пропозиціями?
З пропозиціями про співпрацю і конструктив. На жаль, є над ним ще дехто, який йому заважає такі рішення приймати.
Конфліктним для депутатів було й обговорення щодо реорганізації міських лікарень. Зокрема, це реорганізація поліклініки профоглядів, яку доєднали до першої міської, також утворення центральної міської лікарні з двох медзакладів.
Ну, ми бачимо, що ці реорганізації, які проводить міський голова, це виключно для того, щоб позвільняти неугодних для нього головних лікарів.
А можливо, до вас зверталися там лікарі чи медсестри з цих лікарень, чи вони не хвилюються за те, що скоротять?
Звертаються, люди хвилюються, люди в підвищеному напруженому стані.
Ви кажете, скорочення персоналу, то знову ж таки я вам скажу, що об'єднання юридично не передбачає жодного скорочення персоналу.
Ми на даний момент не залежимо від бюджету міста, від усього. Ми заробляємо гроші від НСЗУ, від платних послуг, і на цьому ми живемо, на цьому ми працюємо, маємо зарплату. Тепер нас хочуть об'єднати і до НСЗУ приєднати в загальності.
За рік депутати прийняли концепцію паркування в місті, на майданчиках встановили паркомати, а вартість стоянки зросла. Також проголосували за купівлю тролейбусів і автобусів в лізинг загальною вартістю в 150 мільйонів гривень. Перші 5 автобусів очікують отримати наступного тижня. Торік до міста приєднали два села – Чорнівку та Коровію. Лише кілька днів тому села отримали своїх старост. Міський голова пояснював це тим, що до серпня не було затвердженої процедури призначення.
Нема нікого, таке зараз субсидії, їх нема потижневі, тут нікого, ніхто не приїхає. А якщо приїдуть раз в тиждень, два рази черга, люди сидять, пенсіонери йдуть, хто молодий, таке ще десь йдуть по інтернетах.
Старостами стали люди, які на місцевих виборах балотувалися від опозиційних до мера партій.
Ми це питання обговорювали ну, зі сторони того, що посада старости щоб не була заполітизована.
То це означає, що ви не будете в опозиції.
Да, це люди висловили свою довіру, і треба забезпечити ті всі їхні потреби, які їм необхідні. І це є головне.
Зараз Роман Клічук може втратити підтримку більшості, каже політолог Ігор Гаврада.
5 депутатів від «Слуги народу». Якщо, наприклад, троє з цих п'яти перестануть працювати в умовній більшості, то ця більшість пропаде в міській раді.
Найголовніше для мене меседж – це підтримувати в першу чергу, сприяти реалізації політики президента України.
Тобто є якісь люди, які не підтримують ці позиції?
Так, є таке, спостерігається, але я несу відповідальність виключно за свої дії.
Ми запитали представників усіх фракцій, на чому зосередяться в новому році.
Доплата – це малозабезпеченим людям. Це один із проєктів, який ви кажете, до якого потрібно повернутися.
Я особисто вболіваю за те, щоб все ж таки така агенція розвитку в місті була створена.
Ті питання, які стосуються розвитку міста, безпосередньо ті питання, якими я опікую завжди, це, звичайно, що учасники АТО, члени сімей, члени сімей загиблих, питання дітей, питання захисту тварин.
Особисто мене турбує і хвилює, це, наприклад, вулиця Узбецька, на яку вже було виготовлена кошторисна документація, яка пройшла експертизу, і вона сидить в департаменті інфраструктури.
Ми будемо говорити і про створення індустріального парку в місті Чернівці, про створення центру підтримки підприємництва, про функціонування програми підтримки малого і середнього підприємництва.
Буду повторно вносити на розгляд Ради свій проект рішення про органи самоорганізації населення, для того, щоб цей інструмент народовладдя у нас в Чернівцях таки запрацював.
Ми підготували проект рішення про створення агенції розвитку міста Чернівців. Це крута установа, яка буде займатися різними проектами, грантами.
Христина Тимофійчук, Ірина Капуш, Володимир Дорош, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.